Я б хотів малювати так, як співає птах, говорив Клод Моне. А я б хотіла, щоб рідна мова українців звучала повсякчас красиво, впевнено, виразно, вільно. Не випадково ж її називають солов'їною і справляла на оточуючих враження, подібне від споглядання полотен великого імпресіоніста. Вітаю! Мене звати Ліна Зеленська, і це курс ораторського мистецтва. Вітаю, друзі! Мене звати Ліна Зеленська, я журналістка та автор медійних проєктів. Ми продовжуємо курс лекцій з ораторського мистецтва. Сьогодні у нас особлива тема. Ми поговоримо не про артикуляцію, не про дикцію, не про наші резонатори та діафрагмальне дихання, і навіть не про словниковий запас української мови, а піднімемо важливу тему для кожного оратора, людини, яка має публічні виступи, людини, яка часто публічно виступає та взаємодіє своїй аудиторії не лише через екран монітору, а безпосередньо має живе спілкування і читає лекції, чи бере участь в конференціях, тобто онлайн. А поговоримо ми сьогодні про дистанцію, про особистий простір кожної людини. Це важлива тема, тому що від того, на якій відстані від вас знаходиться аудиторія, ваш слухач, як ви розсадите людей в конференц-залі, залежить, як вони сприйматимуть вас і скільки інформації засвоюють, і наскільки активними будуть під час розмови, дискусії. В залежності від національності, виховання, рівня культури людини, особистий простір може варіюватися. Проте є норми, які визнані і про які ви маєте знати і дотримуватися їх. Інтимний особистий простір людини – це відстань 45 сантиметрів. На таку близьку відстань людина може допускати лише близьких, рідних, дітей, домашніх тварин. Наступна відстань – це особиста, від 45 сантиметрів до метра 22. Таку відстань прийнято дотримуватися на якихось публічних заходах, вечірках, днях народженнях, там люди, коли один одного досить добре знають. Далі йде соціальна відстань від метр 20 до 3,5 метрів. Це на такій відстані ми знаходимося з незнайомими людьми, якщо дозволяє, звичайно, простір. На такій відстані спілкуємося, наприклад, з теслярами, з листоношами, про якісь справи, з продавцями у крамницях. Тобто ми дотримуємося відстані від метру до 3 метрів, ну, в залежності від простору. Ви запитаєте, а як же громадський транспорт, таке інше? Звісно, там ці відстані нівелюються, бо це обумовлено потребою. Це може бути особиста, інтимна відстань. Але зверніть увагу, люди там приховують свої емоції, вони їх маскують для того, щоб от якраз нівелювати цю дуже маленьку відстань між незнайомими людьми. І коли ми подивимося на людей, які їдуть в громадському транспорті, в тролейбусах, в автобусах, у них, як правило, немає емоцій на обличчі. Але оманливо думати, що вони якісь дуже стурбовані чи нещасні. Просто це така властивість психіки людини. У незнайомому колективі, у групі людей, яких ми не знаємо, ми маскуємо свої емоції. І четверта, наступна відстань – це публічна зона. Це якраз відстань між оратором, спікером та його аудиторією. І вона починається з 3 метрів. Це вважається комфортна відстань для людини, яка виступає перед великою аудиторією. У світі тварин це один із головних законів. І можете бути свідком, як агресивно можуть реагувати тваринки, коли хтось порушує їхні кордони. Але все це дуже тонкі моменти і залежить від того, в яких умовах тварина зростала, скільки було у неї особистого простору. Наприклад, лев у віддалених регіонах Африки може вважати своєю особистою територією простір радіусом 50 кілометрів. А лев, який зростав в зоопарку разом зі іншими левами, може вважати своєю територією там декілька квадратних метрів і повністю цим задовольнятися. Так само ми можемо провести паралель із людьми. Дитина, яка з ранніх років мала свій особистий простір, свою власну кімнату, їй властиво тримати більшу дистанцію з людьми. Їй потрібно для того, щоб зосередитися, усамітнитися. І це дійсно має приклади в житті. А ще важливо, в якій місцині зростала людина. Ми можемо часто спостерігати, коли люди мають великий простір в дитинстві, в зрілому житті, це сільська місцевість, і вони знайомляться з людьми, подають руку, то зачасту рука витягнута, тобто пряма рука, вони підсвідомо дотримуються більшої дистанції з незнайомцями. І це теж треба враховувати. Національні особливості, так? Наприклад, італійці, вони більш комунікабельні, більш тактильні, і в них оці всі відстані набагато менші. І були приклади, коли іммігрували італійці, переїжджали в країну з іншою культурою, наприклад, в Австралію, і сприймали негативно їх Такий доброзичливий намір потоваришувати з людьми, скоротити ці дистанції, робили зауваження, бо це різні культури і різне ставлення до відстані, у тому числі між незнайомими людьми. Тож будьте пильними, поважайте інших і дбайте про власну повагу, якщо вам некомфортно, що незнайома людина переходить якісь кордони вашого особистого простору. Прийнято називати особистий простір людини бульбашка, яка переміщається разом з людиною. Ви могли спостерігати навіть під час інтерв'ю журналіста зі своїм візаві, що інколи навіть виглядає досить недоречно і для інтерв'юєра і інтерв'юйованого некомфортно, коли між ними маленька відстань. Це може бути обумовлено саме студією, та, якщо невеличка площа майданчика знімального, але все ж таки має бути певна відстань, щоб людина почувала себе комфортно. І інколи цікаво, що близькість людини, яка ставить питання, не завжди дасть більш відверті відповіді. Тобто тут залежить ще від багатьох чинників, від емпатії і від довіри до журналіста. Але про це ми поговоримо наступним разом. Є багато прийомів, як можна за допомогою міміки, жестів і інтонацій розслабити людину, викликати довіру. Звісно, не для якихось маніпулятивних моментів, такі, на жаль, теж мають місце у журналістиці, а для того просто, щоб вона відкрилася і розказала більше, змістовніша була її відповідь і відкрилася краще саме як особистість, як професіонал, як фахівець. Щодо простору, щодо того, як обрати правильне місце. Ми могли ще з дитинства помічати, як розташовані парти в класі під час навчального процесу. І в залежності від того, де сидить учень, як він сприймає інформацію і як це позначається на його успішності. Цікаве дослідження наукове, що будь-яка аудиторія, в тому числі і класна кімната, має певні правила. Найкраще інформацію сприймають люди, які сидять найближче до спікера, перші два ряди, і далі по центру. Тобто це така воронка. Ви зараз побачите на екрані картинку і можете у відсотковому співвідношенні спостерігати, як змінюється кут уваги, як змінюється активність глядачів і сприйняття. Тобто от на бокових задніх партах Діти мають можливість засвоїти, на жаль, найменшу кількість знань. Тобто враховуйте це також, коли ви займаєте чи купуєте квитки до театру, чи на якусь конференцію, на якийсь симпозіум, що це має місце. І також науковці проводили експеримент, вони там, наприклад, трьохденний семінар спостерігали за людьми, які сиділи в перших рядах, що вони активні, уважні, підтримують дискусію, занотовують. Ну і було відчутно і видно, що інформація глибоко торкається, що вони запам'ятовують, що виявляють усіма способами зацікавленість щиру. І потім вони свідомо пересадили учасників конференції, тих, хто був на перших рядах чи в центрі зали, посадили десь обабіч, так би мовити, цього конференц-залу. А тих, хто навпаки десь сидів там по кутах, на авансцену вивели. І ці люди стали дійсно більш активнішими, більш мотивованими, більш зацікавленими. Якщо у вас є можливість вплинути на те, яким чином будуть розставлені стільці аудиторії, то найкраще для сприйняття інформації все ж розсадити ваших глядачів, слухачів у формі кола чи підкови умовної. Всі матимуть однаковий, рівнозначний простір і матимуть однакову відстань до спікера. І важливо, звичайно, щоб між ними був простір невеликий, і щоб стільці мали ось такі підлокітники. Таким чином, людина більш розслаблена, вона має можливість покласти руки, а не тримати їх ось так. Це теж для оратора певний такий вищий пілотаж, якщо людина прийшла на зустріч, на промову і от відразу так сіла, вона закрита до інформації, щось її дратує. Це можуть бути якісь особисті моменти, навіть не пов'язані з вами, а може просто бути упереджене ставлення до теми, до певних аргументів, чи навіть до вас, як до особистості. І вищим пілотажем є своїми переконаннями, думками зробити так, щоб людина відкрилася до цієї нової інформації, до нової точки зору, до ваших суджень. І таким чином вона вже готова до діалогу, вона вже готова сприймати інформацію. Якщо ми уявимо собі велику залу, конференц-залу, чи в театрі залу, чи шкільний клас, то майте на увазі, що люди, які сидять в перших рядах, а також далі по центру, матимуть найбільше можливості засвоїти інформацію, сприймати її. І поясню чому. Ті, хто сидять в перших рядах, звісно, по-перше, спікер, вчитель, з ними має постійно зоровий контакт. Це важливо. І вони таким чином відчувають свою залученість, навіть якщо вони мовчать, а лише слухають, сприймають інформацію, але вони Чітко відчувають залученість. Ті, хто сидять далі, але по центру, вони відчувають певний захист. Навіть у тому сенсі, що якщо спікер-вчитель ставитиме питання конкретно якійсь людині, то оця відстань дозволить їм мати там певний запас часу, щоб зорієнтуватися. Вони відчувають, що їх першими не запитають. Це теж на рівні психології. Але вони залучені до розмови, до цієї дискусії і сприймають теж дуже гарно інформацію. Ще людина здатна найдовше тримати в полі зору тих, хто сидить по праву і по ліву руку від них. Але ще особливо ті, хто сидять по ліву руку, вона до них має такі досить відчуття як покровителя. Хочеться захистити, можливо, це обумовлено тим, що з цього боку у нас серце. Тобто діти, от, наприклад, якщо сидять за столом прямокутним, зараз ми про столи окремо поговоримо, і той, хто сидить по центру, керівник, то він має такі досить теплі позитивні емоції до людини, яка перша ближче до нього сидить зліва. А справа це теж така досить авторитетна людина. І давайте поговоримо про столи. Вони бувають прямокутні, квадратні та круглі. І прийнято вважати, що якщо вдома в родини круглий стіл, то це така абсолютно демократична атмосфера, а там, де прямокутний, більш авторитарна. Хоча це все можна знівелювати дизайном, і це далеко не завжди так. Однак, все ж, коли запрошують людей провести дружню дискусію, пропонують обирати круглі столи, особливо, якщо всі знаходяться в однаковому статусі. Згадаємо круглий стіл короля Артура. Але тут є важливий нюанс. Він обрав круглий саме стіл для того, щоб урівноважити статус усіх лицарів. Але коли за круглим столом сидить людина, яка є, по суті, головною, керівником, має особливий високий статус, то автоматично змінюється статус решти учасників. Ті, хто сидять по праву і по ліву руку від керівника, мають більшу вагу. І тому це треба враховувати. А той, хто сидить рівно навпроти цієї авторитетної особи, він зачасту налаштований на певну суперечку або змагання. І це теж треба пам'ятати. Ще важливий момент, коли ви запрошуєте на нараду людей, чи запрошуєте на ділові перемовини, чи просто в гості додому, ніколи не садіть людину спиною до дверей. А ще гірше, коли ще за цією спиною там хтось і ходить. Якщо не хочете, звісно, щоб ця людина почувала себе знервовано і не могла розслабитися.
Найкраще місце – це коли за спиною людини є глуха стіна або вікно, яке там злегка відчинене чи взагалі закрите. Таким чином людина розслабляється і готова до діалогу, і вона спокійно може приймати рішення, таке інше. Сором'язливу людину спробуйте посадити в центр стола, наприклад, на якихось святкуваннях вдома. Але обов'язково, щоб за спиною не було відкритих дверей, тобто глуха стіна в центрі стола. І оця увага і саме місце, воно зобов'язує ставати більш активним, розкутим. Тобто це має такі психологічні позитивні дуже наслідки саме для покращення, пожвавлення діалогу і розслаблення цієї людини. Ще один цікавий момент. От уявіть собі, стіл прямокутний і проходить якась нарада в колективі. По центру стола сидить керівник. Людина, що сидить на чолі прямокутного столу, завжди наділена найбільшим впливом, навіть якщо всі інші присутні мають однаковий статус. Під час зустрічі людей, що мають однаковий статус, людина, що сидить на місці А, має найбільший вплив за умови, що вона не сидить спиною до дверей. Якщо особа А сидить спиною до дверей, тоді найвпливовішою вважається особа Б. Вона буде складати найбільшу конкуренцію особі А. Людина, яка сидить у голові стола, однозначно частіше обирається головою, особливо якщо вона має високий статус у суспільстві. Отже, особа А знаходиться у найбільш впливовій позиції, за нею йде особа Б, далі Д та С. Позиції А та Б сприймаються як проблемно орієнтовані, тоді як позицію Д найчастіше займає емоційний лідер. Як правило, жінка, яку найбільше хвилюють стосунки в групі та яка намагається залучити всіх до обговорення. Така інформація дає можливість впливати на перебіг нарад. Просто можете розставити таблички з іменами і таким чином контролювати хід перемовин. Тож, я буду дуже рада, якщо ця інформація допоможе вам консолідувати свої сили і впливати на аудиторію, на своїх колег таким чином, який би сприяв кращому, ефективнішому результату вашої роботи. І ще наостанок, пам'ятайте, що щастя множить щастя. Якщо ви доречно, влучно подаруєте своїй аудиторію посмішку, це обов'язково віддзеркалиться. І таким чином ви створите невимушену атмосферу і налаштуєте позитивно до себе вашу аудиторію. А ще, хто така харизматична людина? Це людина, яка може почути відповідь так, навіть ще не поставивши жодного питання. А також, яка має досить жваву, активну міміку. А це свідчить про її певну емоційність, відкритість і навіть якусь дитячу безпосередність. Такі люди, як магніт, притягують інших. Поспостерігайте за цим і пам'ятайте про відстань, особистий простір, ну і, звичайно, аргументи, які мають найбільшу вагу. З вами була Ліна Зеленська. Зустрінемось під час наступних лекцій. Дбайте про мову та про вашу міміку і жести.